Так, давайте, двадцять перше квітня. На згадку нам. От такі сніга бувають в Швабських Альпах в Німеччині перед першим травня. Йордан, сніг не їсти. Давай руку, давай. Йордан, а ну покажи свій фінгал. Як ти впав об тумбочку. Ти. Йордан! Не може. Нормально. Капець. Ти як снігова баба вже. <laughs> Йордан, вставай. Оце в нас неваляшка. Йордан. Стой! Покажи, покажи нам. Боже, вже на лиці сніг. Покажи фінгал свій. А ну, вставай давай. Показуй. На згадку. А ну, стой. <laughs> Закружи, покажи. <laughs> Все, давай фінгал подивимось. А ну, покажи. Щоб будеш пам'ятати, ти ж як виростеш, то забудеш, а так побачиш свій фінгал, як ти об тумбочку бабахнув себе, да? <laughs> Що, замерз в руки?
Да.
Так, ну йдемо погріємось трошки. Йдемо на сонечко.
Мама. О! Алло. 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 Алло.
Де б ми ще так в снігу повалялися перед майовкою. Може, ще й на майовки поваляємось. А дерева, дивіться, які гарні квіточки у нас. Це вже сьомий день сніг іде. Але то все він танув, танув, сьогодні теж розтане. А так, сьомий день уже.
Нам. На. Нан. Нан. Нан.
О, отак. От тако. Після обіду виведемо і Анічку, і маму на, на вулицю.
Що він, сильно розкатався? Що, хочеш шашличок пожарити? Можемо пожарити, звісно. Зараз дрова принесемо і шашличок готовий. Холодне? Ага, снігом тяж... Важке, да? А ну давай. Давай. Ух! Все, залиш, залиш. Потім прийдемо. Ну ти Йордан, диви. Що, змерз? Ну йдемо, йдемо в сторону дому. Богданчик. Теж хочеш покататися? Ах ти розбійник. А! Ого! <laughs> Давай, давай. Давай ручку йдемо. Йдемо Йордана пошукаємо, куди він пішов. А ну йдемо швидко, де він там сховався. Де ти там? Ого! Де ти заліз? <laughs> Ну стой. Зараз тобі за шиворот, як нападає снігу. Давай. Опа! Що тут знайшов? Йордан, що там зробив? Ух. Ух ти! І в тебе. Боже, зараз замерзнете в руки, да? Давай.
У меня руки мокрые.
Так що, йдемо в сторону дома? Йдемо, трошки погріємось. Диви, диви, на цього розбійника. І ще один, давай. Ох. Ох, тут сосна яка гарна. Ох. Там ялинка.
Так. Я сьогодні не брився, тому ми в Альпах. <laughs> Сніжок навалило двадцять сантиметрів. Ідемо кататися на санчатах. Да, Богдан? Ідемо кататися на санчатах? Да? Іди сюди. Давай. Ой! <laughs> Пішли. Ого! <laughs> Це снігу навалило. двадцять перше квітня. Пошли давай. Заячі сліди шукаємо. Йордан, ти що, щас мокрий будеш, ти ж не вдів штани спеціально. Ох, іде, йде. <laughs> Давай, йди сюди. Ось так дерева зазеленіли вже. Квітуть. Оце він накатав тут бабу вже. Ти теж? Що, сніг на тебе впав? Так? Вставай, щас мокрий будеш геть. Отак, зима прийшла до нас перед першим травня.